Вітаю! Сьогодні річниця війни. Раніше ми про війну чули від своїх дідусів, бабусь. Потім дехто міг почути від дядьків, батьків, можливо, друзів. Війна в Афганістані. Далі ми чули про війну в новинах. Перша чеченська, війна в Нагорному Карабасі, друга чеченська, війна в Іраку, Грузії, на Донбасі, в Сирії. І це далеко не весь перелік війн, які відбулися по світу за цей невеликий відрізок часу. Ми бачили війну у фільмах, читали про неї в книгах. І точно не сприймали її так, як сприймаємо зараз, коли рік тому війна постукала до кожного з нас в двері. Рік по тому. Зараз я хочу вас познайомити зі своїм сприйняттям війни. Війна. Мерзенна й кровожерлива тварюка, що сіє зерна розбрату і зла, її плоди то смерть, суцільні муки. Примара чорна з мордою козла. Мандрує без перепустки по світу, відкриті їй кордони і моря, напевно, захопила всю орбіту. Вона є вічна й була за царя. Вона, як інструмент, як груба сила, що кроїть землі, знищує міста, диктаторам та психопатам мила, цілує безсоромно їх вуста. Надівши маски й стрічки миротворців, по черзі божеволіє народ. Мовляв, ми тиранії протиборці, священні визволителі свобод. Огидніше за неї не існує. Найгірше, що буває у житті, війна своїм серпом весь час жнивує, а доля людства у руках катів. З любов'ю до людей. Ваша Юлія Захарова.